В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. У більшості з нас сьогодні є причина приходу до церкви. В когось це третій день, в когось це дев'ятий день, в когось 40-й, в когось річниця, а в когось друга річниця. Так як в мене, наприклад, за вуйком. Чи знаємо ми, що це означає? Третій, дев'ятий, 40-й дні. Чи ми прийшли тому, що нам сказав хтось прийти? Чи ми прийшли, бо так інші ходять? Чи ми знаємо, що сьогодні відбувається з душами ваших рідних? Хочу сьогодні собі пригадати і пройти, і вас провести отою дорогою загробного життя, яка починається з моменту смерті і особистим судом, який відбувається на 40-й день. Якщо говорити про тіло, тіло на цвинтар, з душою все трошки складніше. Це питання цікавило святого Макарія Олександрійського. Святий Макарій Олександрійський мав вихід на ангелів, і він міг запитати їх. І запитав: прошу, поясніть, яка користь душі від того, що в церкві здійснюють приношення за померлого в третій, дев'ятий і 40-й день. І ангел йому відповів, яке святий передав нам у своєму творі слово про вихід душі та про стан після смерті. Отже, після смерті душа протягом 3 днів перебуває на землі. Колись наших рідних тримали вдома 3 дні, хотіли бути з ними, хотіли молитись за них. Сьогодні ми так скоріше, щоб забути. Протягом 3 днів, коли людина лежить, душа є на землі. Вона відвідує місця, де робила добро. Якщо любила дім, вдома, біля гробу, молиться разом з нами.
І в момент опускання домовини в землю душа відбуває на поклоніння до Господа. На третій день або в день поховання Господь наказує ангелам показати душі рай. Ангели за руку будуть водити людину по раю. Тобто кожен з нас точно буде бачити рай. Можливо, не буде відчувати всіх насолод раю, але буде бачити, як інші радіють. На дев'ятий день ангели знову ведуть душу на поклоніння до Господа. І тоді Господь наказує показати душі, що? Пекло. Людина побачила рай, вона має побачити пекло. Знову ангели беруть душу за руку і ведуть в пекло, де людина бачить і чує скрегіт зубів. Вона, можливо, не буде горіти там, але буде бачити. На 40-й день, дуже важливий день, душа підноситься знову до Господа, щоб поклонитися Йому. В цей день відбувається особистий суд. Та якщо, знаєте, якщо хтось з ваших рідних сьогодні має 40-й день, сьогодні дуже важливий день, коли Господь каже, ти йдеш або в пекло, або в рай, або в чистилище. Там людина буде перебувати до часу приходу Ісуса Христа, тобто до остаточного і страшного суду. Тому є дуже важливо у цей період до 40 днів і пізніше молитися за наших рідних. Річниця, друга річниця, вона нічого не означає. Вона тільки кидає у скарбничку наших рідних молитви, які будуть рахуватися на страшному суді. Звичайно, ми можемо це вважати казкою, оскільки ніхто не вернувся звідти. Але є Євангеліє, є притча про багача і Лазаря, є святі і праведні люди, які поділились з нами цією інформацією. Амінь. Христос рождається.